Вітаю! Мене звати Ярослав, я фізичний терапевт у кінезіоцентрі «Сила руху». Знаєте, одне з найпоширеніших захворювань хребта – це міжхребцеві грижі. Це болюче явище, яке суттєво впливає на якість вашого життя та рухову активність. Розуміння причин та ефективних методів реабілітації міжхребцевих гриж допоможе вам знайти шлях до полегшення болю та повернення до нормального активного життя. Натомість відсутність вчасного та адекватного відновлення може призвести до подальшого прогресування грижі та її ускладнень. Наш кінезіоцентр «Сила руху» – це місце, де ви знайдете компетентну та дбайливу команду професіоналів, готових вам допомогти. Наші експерти в галузі кінезіології та фізіотерапії розроблять для вас індивідуальну програму реабілітації, спрямовану на зменшення болю, відновлення структури хребта та поліпшення рухової активності. Ми використовуємо передові техніки та методики, такі як розтяжка, м'язове зміцнення, фізіотерапія, щоб забезпечити ефективне відновлення. А ще у нас ви можете спробувати наші унікальні процедури, такі як кінезіотейпування, різні види масажу та міостимуляція, для того, щоб швидше досягти результату. Заповнюйте форму та приходьте до нас, щоб відкрити для себе нову якість життя без болю та обмежень.